Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і принагідно дякую вам, дорогі підписники, за вашу активність, бо нас уже сорок тисяч. У, що за символічне біблійне число сорок? А якщо ви так випадково сталося, що ви ще не встигли це зробити, то негайно підпишіться. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Будемо роздумувати над Євангелієм від Луки, дев'ятий розділ, від вірша сорок шостого. Саме цей фрагмент Євангелія Церква дарує нам сьогодні. Учням Ісуса прийшла думка, хто з них буде найбільший. Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Хто прийме цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий». Озвався Йоанн і каже: «Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами». Ісус же сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами». Учням Ісуса прийшла думка, хто з них найбільший. Грецьке слово «діалогізмос» означає ну, щось більше, ніж думка, то такі роздуми, міркування. І, як побачимо далі, то ці міркування виникли в їхніх серцях. Тобто, можливо, апостоли навіть про то не заявляли, можливо, були ввічливими одні перед одними, але в думці думали, хто ж тут є найважливіший. Учні дещо призабулися, що найважливіший то є Ісус, сам Господь. Звідки в учнів могли появитися такі дивні думки? Чи то властиво учням Ісуса Христа думати, хто з них найважливіший? Коли ми уважно прочитаємо дев'ятий розділ Євангелія від Луки, то помітимо, що декілька віршів раніше Ісус взяв Петра, Якова і Йоанна окремо від інших, взяв їх на гору Тавор і там переобразився перед ними. Спробуймо уявити цю сцену. Сидять собі апостоли десь на зелених галілейських луках. Ем, тут підходить Ісус і говорить: Петро, Яків і Йоанн, підете зі мною. Ну і всі якби, а, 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 а ми, а ви почекайте тут. <laughs> Можна собі уявити, як відчула себе решта учнів, враховуючи, що Ісус робить це вже вдруге. Бо вперше Він зробив це у восьмому розділі Євангелія від Луки, Коли воскресив доньку Яїра. Ну, можете собі уявити воскресіння з мертвих якоїсь людини. І свідками цього є тільки троє – Петро, Яків і Йоанн. Потім вони розповідають учням, як Ісус сказав: «Таліта кум, дівчино, кажу тобі, встань», як взяв її за руку, розповідають всі подробиці. І, і тут раптом учні бачать, що вдруге Ісус бере Петра, Якова і Йоанна, бере їх на гору Тавор, окремо, невідомо навіщо. Ну і в цей момент, коли Ісус разом з Петром, Яковом і Йоанном зникали десь там на горизонті, в цей момент, коли апостоли споглядали на них заздрісним оком, підбігає батько е, до учнів е, і благає за свого сина. Думаю, що ображені учні трохи зраділи. Думаю, о, поки ви там молитеся, <laughs> поки ви собі там якимись своїми справами займаєтеся, ми займемося тут зараз справжнім ділом. Ну і знаємо, що відбулося далі. Апостоли не змогли вигнати біса, не змогли зцілити того хлопчину. Ну, думаю, що розчарування їхнє подвоїлося. Мало того, що вони залишились, залишились самі, що Ісус вибрав якусь там трійку учнів, то й ще й тут не вдалося нічого зробити. Ну і в додатку, коли Господь вернувся, повернувся з трьома апостолами і вигнав того біса, то ще й дорікнув учням за їхнє маловірство. Ох, навіщо Господь так робить? Ну навіщо? Ну то ж очевидно, що як вибере якусь трійку учнів, забере їх десь, і вони будуть свідками при особливих чудах, свідками при, при переображенні, ну то ясна річ, що решта почне заздрити. Навіщо Господь так робить? Господь дозволяє, дорогі мої, на такі ситуації, щоб виявилася правда про нас, щоб виявився наш егоїзм, наша заздрість, наше прагнення любові, яке ми ховаємо за нашою впевненістю і інколи, можливо, сарказмом. Господь чинить, чинить такі речі, щоб ми зрозуміли, що найбільший – це Він. І в центрі уваги має бути Він. А наша участь при тому чи іншому є виключно ділом Його благодаті, а не нашими зусиллями. Ну і що робить Ісус? Бере якусь дитину, ставить ближче до себе і говорить: «Хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав, бо хто найменший поміж усіма вами, той великий». Що то була за дитина, звідки вона взагалі там взялася, і що то означає прийняти дитину в ім'я Ісуса? Спробуймо відповісти і на ці запитання.
Пригадаймо собі таку практику за тих часів, що до якогось знаного равина приносили дітей для того, щоб він помолився над ними, поклав на них руки, поблагословив. Ну і наш Господь не був винятком, до Ісуса Христа приносили дітей, щоб Він їх благословив, покладаючи на них руки, і апостоли цьому заважали. Натяк Ісуса дуже простий. Більший той, хто потрапить до нього і отримає благословення, ніж той, хто буде <laughs> заважати. Святий Кирило Олександрійський коментує так. Дитина має чистий розум і незаплямоване серце, і перебуває в простоті думки. Вона не залицяється до почестей, не знає меж влади кожного, не цурається того, хто здається нижчим за інших, і не возвеличує також тих, хто, здавалося б, були би вищими за інших. Немає похмурості ні в розумі, ні в серці. Дорогі мої, досвід дитини – це і є досвід благодаті. Бо все роблять <laughs> за неї. Бо навіть батьки, тобто мама чи батько, приніс ту чи іншу дитину до Ісуса, а вона отримала благословення без жодних своїх власних зусиль чи власних заслуг. Прийняти дитину в ім'я Ісуса – це увійти в той досвід благодаті і любові, який пропонує сам Господь. Дякую за увагу і до зустрічі! Залиште вподобайку під цим відео і залиште ваш коментар, ваші роздуми з приводу цього слова. До зустрічі, до завтра. З Богом!